Доброго дня! Я на території Староприлуцької спеціальної школи. Пам'ятаєте, з якою проблемою ми до вас зверталися? А саме це відсутність фінансування на харчування наших діток. І ось сьогодні в школу доставлено продукти харчування від благодійного фонду «Pryame включення». Хочу зазначити, що благодійний фонд «Pryame включення» допомагає нам дуже давно. Він допомагав нам і фінансово стосовно проведення протипожежного водогону в школу. Він допомагає нам різними миючими засобами. І сьогодні я вам демонструю чергову підтримку від даного фонду. Ось ми отримали ось такі чудові продукти харчування від благодійного фонду. Дякую вам щиро за підтримку.